Якщо ви відчуваєте, що це тиск на вас і це завдає вам болю. Почніть розмову. Не мовчіть, не робіть вигляд, що все нормально, не ігноруйте, не задавнюйте цю проблему. Не просто злюбиться, стерпиться, заховає всередині себе. Говоріть про це. До речі, у нас в одній з попередніх програм проводився приклад про те, що одна жінка набрала у рота святої води, так би мовити, і це допомагало їй уникати сварок. І в деяких випадках, коли людина хоче дорікати, злитися, обзивати, то їй дійсно треба набрати у рота святої води. І коли у ті, цей фрагмент виклали, то було два головних запитання: перше запитання, чому жінці треба було набрати святої води, одразу хочу сказати, це може стосуватися абсолютно так само, і у чоловіків, коли їхні слова можуть когось ранити, то краще набрати у рота святої води, будь-якої води, яка в цьому випадку стане святою. А інше питання, яке було під цим відео, а зрештою, чому ви спонукаєте людей мовчати? Люди мають говорити так, от тут важливий момент, коли ці слова мають когось ранити, і ви говорите вже на пориві емоцій, ви хочете просто висловитися, і це не конструктивно, а просто аби аби так би мовити, заявити свою позицію, а далі, хоч по топ. То е, тут краще дійсно стримати себе, зробити паузу, порахувати в голові до ста і е, підібрати ту форму і ті слова, які будуть не просто сказаними, а будуть почутими. Однак е, мовчати як принцип, е, звісно, це, це не вихід. Потрібно говорити, просто залежить від того, коли, як, якими словами і з якою ціллю. Тому що дуже часто ми говоримо, е, базуючись на власному егоїзму. Я хочу сказати, мені накипіло. Але в центрі повинно бути не просто наше бажання, наша злість чи наш гнів. В центрі повинна бути перспектива наші стосунки. Ну окей, я зараз вискажуся. Але якщо я вискажуся в неправильний час, в неправильній формі, то це зашкодить нашим стосункам. Можливо, є сенс зараз поки що не говорити, але обов'язково сказати, тоді, коли це буде доречніше і мудріше. Тому ви відчуваєте, що на вас тиснуть, ви відчуваєте насилля, ви відчуваєте якесь непорозуміння, вас не влаштовує щось, як веде себе інша людина, ваш чоловік чи ваш, ваша дружина. Роблять вам боляче. Говоріть, не мовчіть. Але говоріть тоді так, і тими словами, щоб ви були почутими, і від цього ваші стосунки не програли, а виграли і стали кращими. Це справжнє мистецтво, це е, довгострокова практика, це вміння знаходити підхід до конкретної людини, з якою ти живеш. Але, зрештою, в цьому і є вся краса шлюбу.